Дякую за запитання. Розумію. Ну, розумієте, потяг людини до відкриття нового, він закладений генетично. Людина хоче, не хоче, вона повинна щось робити. Це від малого і далі. Наука – це є якась цілеспрямований напрямок, який шукає якісь нові явища в природі, але ці явища можуть існувати і до цього. Ну, ви знаєте, яблука падали до Ньютона, при Ньютоні і зараз падають, але тільки Ньютон їх пояснив. Тому о, от наша теорія, вона не виявилася якась, що-небудь. Просто свій час, вісімдесяті, дев'яності роки, я працював з інститутом поверхні вакууму. Ну, роботи велися по субмікронній технології, яка зараз переросла в нанотехнологію. Це тоді був передовий край. Ці роботи велися в рамках СОЇ. Потім ми працювали з інститутом Курчатова по термоядерному синтезу. Потім це все дружно розвалилось, але наш колектив, наші розробки котилися далі. В кінці кінців, ті результати, які на той період нам вдалося досягти, не розуміючи їх суті практично, тепер ми почали осмислювати, почали будувати теорію, яка пояснює ці всі результати. Тоді вони також, як кажуть, не в'язалися. Зараз, коли ми зробили вже вимірювальні прилади, є, існують частотоміри, існують генератори, синтезатори, які реально формують, ми їх провели випробування не тільки на наших провідних центрах, показували і в центрі метрології, показували і в виробничому об'єднанні Корольова, яке випускало ці прилади. Тобто там спеціалісти п'ятнадцять хвилин не вірили нам. Потім, коли включили, підключили їхній наш прилад, вони кажуть, да, працює. Але питання не в цьому. Питання в тому, що ми не ставимо все розламати, все розкидати. Тобто, побудувавши цю теорію, подивившись зі сторони, ми побачили, що вона як теорія Ейнштейна, от, механіки Ейнштейна, вона не відкидає теорію Ньютона. Те все залишається, просто вона є вищою ступеню ієрархії. А те все є частковим випадком, коли от для радіосигналів, наприклад, ми вже розроблена теорія досить таки глибоко, є більше двохсот публікацій, монографії, патенти, то е, суть справи така: якщо сигнал нескінченний, то можна міряти частоту будь-який час. Але коли час доступу обмежений, тобто коли нам потрібно час швидкодію підняти, доступ зменшується. Це військова техніка, там очевидно, там ж медицина. Але е, при цьому виявляється, що виміряти вже ту частоту з тою точністю неможливо. Вона залежить чомусь від часу вимірювання, а не від частоти. Тобто в математичній моделі ми знайшли, звідки похибка вкладена. Тобто людина, йдучи шляхом зручності, ви знаєте, що основний ворог всього – це зручність. Тобто коли людина в теплі всьому, їй нічого не цікавить. Як тільки щось починається проблема, людина починає активізуватися. Ну, як не парадоксально, що всі відкриття, ну, десь вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків всіх наукових відкриттів робилися в бідних лабораторіях, а не в забезпечених. Ну, я не хочу сказати, що в нас це, <laughs> кажуть, державою так зроблено, що ми завжди поки що бідні. Але, може, воно якимось є каталізатором. В той же час ми не хочемо ніякої мірі конфліктувати з тими, розробками, що є. Ми беремо за зразки сучасні світові розробки і порівнюємо з тим. І бачимо, що там, на наше щастя, може, їхнє, то вони дуже гарно йдуть по класиці і от ходять по тому замкнутому колу. Ми вийшли, піднялись вище і бачимо, тобто у нас якби появилася ще додаткова е, межа вимірювань або ця дробова шкала. І дійсно, зараз от ми готуємо, значить, запит на розробку загальної теорії для вимірювання всіх фізичних параметрів, бо ми тільки займалися електричним, хоча це є дев'яносто відсотків всіх вимірювань таких нормальних, але там є ще температура, відстань, кут, ці параметри також можна привести, можна напряму міряти. Так от, якщо це все вдасться нам зробити, тоді ми матимемо таку непогану якусь нову систему поглядів, яка вирішує основне протиріччя, тобто одночасно можна підняти швидкість і швидкодію, точність швидкодію для будь-яких вимірювань, тобто і просто сама по собі проблема підняття, вона не цікава, вона зв'язана із технологією. Що це дає? Це глобальний параметр випуск якісної продукції в одиницю часу. Далеко питати не треба, Китай, він якраз цим шляхом іде, але він використовує робочі руки, там є півтора мільярда робочих рук, а в нас їх немає. І нам потрібно ставити машини, які були більш якісні і більш пруткіші, ніж китайці, якщо ми хочемо вижити і бути нормальною державою. От яка така задача, вона з маленької починається, виростає в такі великі.
Дякую. Справу державної ваги. І ось, власне, не так давно, я так розумію, що ви е, пропонували конкретну справу, е, яка би допомогла нам звільнитися від цілого ряду проблем.
Ну,
Саме завдяки вимірювальній і обчислювальній техніці вашого уже, з вашої пропозиції.
да.
Ну, будь ласка, е, так доступно просто для нашого слухача.
Значить, я хочу пояснити, значить, хто бачив репортаж по ай сі ті ві в тому році, то може бачив цю передачу, але суть справи така. Значить, всі знають, от якщо вирішуються проблеми, як не як, але всі ми є вода, і вода є життя всьому. У Хмельницькому, слава Богу, вода непогана, я от поїздив по містах, і тут все добре. Але водоканал у нас постійно має проблеми. Тим більше проблеми багато з них надумані. І всі проблеми якось зводяться до того, що щось там не платять, щось там не роблять, нема грошей. Ми запропонували дуже гарний підхід, як на наш погляд. Значить, встановити в усіх квартирах, де є лічильники, їх ставлять зараз звичайні, поставити лічильники карткові, ну, по принципу мобільного телефона. Тобто ви собі купили картку, як на мобільний телефон, в водоканал чи в магазині, заплатили зараз, наприклад, за десять кубів, представляєте карточку в цей лічильник, лічильник взводите і все. І далі він працює в реверсі, тобто відраховує і показує, скільки вам залишилось. І є лічильник, який ще тут працює. Переробка серійних лічильників, наприклад, нашого новатора чи Красилівського заводу, майже нічого не потребує. Використовується той же лічильник, додається лише електронний криптографічний блок, який забезпечує зчитування інформації з карточок. Що це дає? Значить, не, не треба нікуди ходити, виясняти, хто там заплатив, не заплатив. Не потрібно е- Оцих всіх систем обліку, штати і все інше. Система, яка <laughs> повністю працює на пацієнта, тому що він, якщо купив собі карточку, якщо має можливість, купив десять карточок, сто кубів у нього яка передоплачена, і він їх отримає. Якщо він прозівав, ну, лічильник перекриє, тоді, яка, ну, як завжди вирішиться, закінчились гроші, треба щось робити. Тому вона адаптована до життя, і ви знаєте, що з мобільними телефонами проблем ні в кого немає. Не було ні одної скарги, ні туди, ні сюди. У нас же постійно водоканал до абонентів, абоненти до водоканалу. І, як не парадоксально, от теж появилось, що водоканал, е, значить, зацікавлений в цьому. Я хочу сказати, що всі зацікавлені, але ніхто не хоче взяти на себе якусь відповідальність, тому що це міське господарство, воно підпорядковується міськраді. Водоканал <laughs> зацікавлений, тому що тут. А радіозавод, в принципі, готовий випускати, але чекає замовлення. Тобто замкнутий круг. І от ми, як науковці, пропонуємо, давайте зрушимо це все. Через три роки, коли пройде термін трилогічного обновлення лічильників, питання само собою зникне, тому що так само буде, як телефон. Купив карточку, працюєш. Поки що це питання не йде. Це от, з одної сторони, є розробка, є ідеї, але в реалії життя трошки яка, не дають їм розвинутися. Хоча ніхто не сказав, що ми проти цього. Оце вже добре.
І, і ось тут, власне, Іване Васильовичу, ну, не з одною такою проблемою зустрічаємося. Якщо вже е, говорити про те, що ми, як журналісти, бачимо в різних е, е, напрямках подібні проблеми, то тут виникає просто питання, може ви зможете проаналізувати його. А ось що саме, де ось ті перешкоди, де ось той внутрішній чисто психологічний фактор, який не дозволяє, ну, так сказати, ну давайте почнемо роботу. Тобто, що стоїть за цією перебудовою?
Я зрозумів. Дякую за питання. Ну, оскільки в репортажі там е, акули бізнесу були згодні, але ми просто запропонували їм малий відсоток, і вони як критерій, що це потрібно, як кажуть, влазити в державні структури. Тобто це перше. Але я вважаю, що все-таки, як не парадоксально, ну, ми такі є люди, тому що, дивіться, водоканал, значить, він забирає, у нього є передоплата, це дуже добре, все там, ніяких проблем з оплатою немає, тому що карточка розкупається раніше, а вода ж піде пізніше, тобто дуже все, ось як мобільний телефон. Але є один нюанс. Значить, водоканал є державна структура, значить, вона завжди отримує якісь дотації, їй вигідні виявляються оці неплатільщики, бо без них не буде дотацій. Потім вона може найняти системи, які перекривають воду, не подумавши про те, ну уявіть, що ви перекрили всім воду, і що буде водоканал робити? Люди підуть, куплять, допустимо, три дні води, а за три дні водоканал зупиниться повністю. І так далі. Тому е, тут питання е, співвідношення, як кажуть, е, інтересів конкретних осіб і інтересів громади. Тобто водоканал бачить, що ця справа вона трошки ризикована, три роки треба чекати, воно вкладати гроші, але потім буде добре, і зрозуміло. Але ніхто не хоче йти на ризик. Може, так у нас в державі якось склалося. Багато дуже таких проєктів є, які мають гарний вихід, всім сподобається, але результату немає. Ну, от я не знаю, як сказати.
Дякую дуже, Іване Васильовичу. Ось так у нас виходить такий, може, спонтанний, але досить цікавий аналіз. Я знову ж таки наголошую на тому, що якщо є ось подібне уже е, вдосконалення тої чи іншої технології, того чи іншого процесу в будь-якій галузі, то е, так чи інакше подібні проблеми психологічного характеру і іншого характеру зустрічаються. І ось тому важливо і виявляється, що науковець як людина має дбати і про те, що саме він говорить, і про те, тобто доводить у новій своїй теорії і вже конкретно у новому приладі, і як саме допомогти, очевидь, другий теж є шлях для його власної душі. Так? Адже ми в щирій розмові знаходимося, у програмі, яка має не тільки, скажімо, сказа-, ствердити, що ось як чудово і цікаво, що ви зробили ці прилади. Ну, а зробити зробили, а далі стоп. Що ж далі? І ось тут виникає питання, яке не тільки є вашим, і чому тут цікавий і важливий аналіз. І я би ще зайшла, знаєте, з іншої сторони до запитання в такий спосіб. Ось, скажімо, ви є головним редактором спеціального журналу, правда?
Да, це науково.
Який пересічний, як у нас кажуть, таке слово <laughs> вже надто заходжене, не кожний буде читати. В той час, як я знаю, що ще за часів міцної союзної держави існувала серія журналів, де популярно розповідали.
Юної техніки, тому подібне.
Правда? І юний технік, і наука і життя, і це були захоплюючі журнали. І вони до сьогоднішнього дня існують, і ще старенькі такі, і їх читають, тому що там є ті технології, ті розповіді, які так і не знайшли свого втілення в життя. І, може, є сенс саме ось цю сторону теж підняти у нашій найближчій ситуації життєвій. Я вже не кажу про іншу сторону, власне, пов'язану з діяльністю любої людини, науки, тим паче технічної. Це, власне, відповідальність. Це те, з чим пов'язано багато що. Відповідальність за майбутнє Результативне знаходження своєї праці. Ну що ж, ми тільки підняли з вами ось цю сторону проблеми. Я хочу подякувати вам за те, що ви так е, з захватом розповідали про свою працю, за те, що ви, очевидь, е, я можу це зрозуміти мірою своєї <laughs> підготовленості у ваших питаннях, що ви дійсно щиро хотіли би знайти ті шляхи. Але ось я бачу і ще ті питання до розв'язання, які хотілося би додати до вирішення ваших проблем. І я сподіваюся, що розмова, яку ми сьогодні вели, щиро дякуючи вам, Іване Васильовичу, я сподіваюся, що вона знайде своє продовження. І в одному напрямку, як поглиблення нашого розуміння тих процесів, що відбуваються в науці і в техніці, і спрямовані так за думками самих авторів на покращення нашого життєвого рівня. І як, так само, як і про ті питання, а які ж необхідно нам вирішити. Отже, гостем програми був Троцишин Іван Васильович, професор, головний редактор Міжнародного наукового технічного журналу. Так швидко сплинув наш час, і я сподіваюся, що майбутнє за подібними зустрічами. Хай вам.
Дякую за запрошення. Ми працюємо і будемо працювати, як би нам не заважало.
<laughs> Ну, це ваш ентузіазм, і він радує. Отже, на все добре. До зустрічі.